Доброго, доброго дня, мої найулюбленіші, найпрекрасніші близнюки. <laughs> Це просто, знаєте, відео можна було почати от саме так, як Анжела Перл. Я думаю, хтось з вас таки дивиться, бо вона завжди знімає е, свої астрологічні прогнози на такому класному якомусь вайбі, в такому класному якомусь місці. Незважаючи на те, що я знаходжуся в такому класному місці, сьогодні ми поговоримо з вами про те, що стюардеси теж плачуть. Так, так, вам не здалося, стюардеси теж плачуть. Вітань, з вами Таня, я дуже рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Ну що ж, ми з вами не будемо далеко ходити і одразу почнемо з наших пунктів. Топ мінусів роботи бортпровідником. І перше, найголовніше, це, звісно, шкода вашому здоров'ю. І я зараз вам розкажу от просто свою історію. Це навіть не вікове, тому що є дівчата, <laughs> яким менше, ніж тридцять років, а мені тридцять, і в них вже дуже сильно болить спина. Дуже сильно болить спина, або ось тут зап'ястя дуже болять через ці важкі підноси в бізнес-класі, або через ці важкі тілешки, всі різні контейнери, які ми маємо підіймати, особливо коли ти робиш якийсь security search, і ти маєш дістати, ну, дійсно важкий контейнер з водою, і на тебе завжди тисне час, що в тебе немає, в принципі, часу діставати по одній пляшці, діставати контейнер, акуратно вставати на той контейнер, а за контейнером ще один контейнер, ви розумієте, та, про що я? Хоча я зараз, звісно, використовую ось ці е, безпечні практики, так би мовити. Я не думаю про час, що на мене тисне там щось. Я завжди тепер думаю про себе в першу чергу. Але, ну, до цього я дійшла майже через шість років, коли вже такий урон було нанесено моєму здоров'ю, що, в принципі, ну, краще пізно, ніж ніколи, як то мовлять. Далі, дуже довгі виснажливі перельоти. Ти не спиш ночами. Дурнів би тут ще щось сказав, да, про Дімку Шибаєва. <laughs> Хто дивиться, думить, дурні дивиться сторіс. Але, та, ти не спиш ночами. Завжди ці міжконтинентальні перельоти, які можуть максимум, та, ну скільки тривати?
Годин сімнадцять, це максимум, ну шістнадцять, може, з половиною. Тобто ти не спиш, не досипаєш, постійні джетлеги. Ти не харчуєшся так, як е, мав би харчуватися, тому що якщо в тебе нічний перельот, то ти їш вночі, потім ти прилітаєш кудись. Е, ввечері, наприклад, всі йдуть на вечерю, і ти такий, ну я теж піду, ну бокальчик вина вип'ю або просечка. А після того ти прокидаєшся зовсім розбитий, не розумієш, де ти знаходишся, котра година. Це, звісно, все е, відображається на твоєму здоров'ї. Так? А, далі, що у нас по здоров'ю, дівчата? Наша шкіра, стан нашої шкіри. Дуже е, сухе повітря в літаку і велика кількість макіяжу, який ти маєш носити, до речі, по секрету, так скажу, я майже вже не ношу макіяж на роботу. Ну як, він є, але зазвичай я використовую не тональний крем, а сі сі крем, щоб просто трошки вирівняти тон своєї шкіри. Консилером я майже не користуюся, тому що оця, оця комбінація сухого повітря і тонни макіяжу, ну це виходить тут, тут ці такі комочки потім забиваються в усі зморшки, і ти ще дивишся на себе, і тобі урон по твоєму моральному, по твоєму емоційному здоров'ю, тому що ти дивишся на себе в дзеркало і думаєш, блін, ніфіга собі, я що така стара, в мене такі зморшки великі, типу серйозно. А це насправді консилер або тоналка забилися в зморшку або пору, і, звісно, плюс сухе повітря, ось і маємо старий вигляд обличчя. Без макіяжу я собі подобаюсь набагато більше. І от тільки що я теж чилила біля басейну зі своїми колегами, я на них дивлюсь, боже, ну які всі симпатичні, гарні дівчата. А макіяж робить з нами ну просто капець. Та, ну, по здоров'ю можу ще додати, слава Богу, я з цим не стикалася, але деякі дівчата стикаються з нерегулярністю е, менструального циклу, коли просто йдуть такі збої, що капець. Слава Богу, тут фу, я з цим не стикалася і в мене все з цим добре. Також е, на довгу перспективу е, це радіація. Звісно, нам ставлять так перельоти, що радіація враховується, тобто якийсь там дозволений та, рівень радіації, облучення, він фіксується, якось регулюється, але менше з тим, ми піддаємося радіації більше, ніж звичайна середньостатистична людина, яка працює на землі, в звичайних та офісних умовах. Я не кажу про якісь там хімзаводи і так далі. Але це теж дуже відображається на здоров'ї пізніше, в перспективі. Далі я стикаюся з проблемами вухо, горло, ніс. Хоча, коли я проходила співбесіду в МАУ, перед тим, як навіть податися, я зробила операцію на вирівняння носової перегородки, тому що вона була в мене дійсно дуже викривлена, Так зовні це було не видно, у мене ніс як був, так і лишився. Прекрасний носик. <laughs> Так от, далі. На літаку дуже-дуже сильно холодно, при тому, що я кажу дуже-дуже, це прямо дуже-дуже-дуже. Так, коли ви літали пасажирами, ви, напевно, помічали, що інколи отак ви почуваєтесь, блін, ну якось прохолодно, ви навіть просите екстра е, якийсь пледик, якщо він є, або ви просто подорожуєте, тепло якось вдягаєтеся. Так от, ми, бортпровідники, більшість частину довгого рейсу ми знаходимося на кухні, де має е, стояти певна температура повітря. А вона, ну, реально холодна, ну майже там плюс двадцять один, по-моєму, чи двадцять два. Але ж це постійно дує цей кондиціонер, е, потім ці е, холодильники. Коротше, чесно, це неймовірно холодно. І особливо, коли в тебе втомлений організм, нічний перельот, такий холод, що в нас? У нас потім е, якісь О Р В І, Г, Г, Г Р В І і так далі. Е, закладеність носу. Навіть так, беремо таку просту річ, як закладеність носу. Тобто ти е, попрацювала на холодному літаку, в тебе дуже заклало ніс, і тут іде посадка, в тебе що закладає вуха? І потім це може призвести до е, баротравми, яка є дуже-дуже серйозною річчю. Тому, будь ласка, дівчата, не літайте хворими, я вас дуже-дуже прошу. Хоча е, я знаю, що у нас дуже суворо тут з лікарняними, е, це не так, як мало, тебе не, якщо ти боявся йти на лікарняний, не тому, що тобі буде догана, що ти так багато на лікарняний ходиш, а ти боявся, що тебе просто з нього не допустять до польотів, тому що ти завжди приходиш, а тобі казали: ой, ну, дівчинка моя, ну посиди ще трошки оце на землі, ж куди тобі літати, ще не літаєшся. Це так, на хвилиночку, як було у нас в міжнародних авіалініях України. За цим я дійсно сумую. Тобто так, хворобливість підіймається, ну просто зашкалює. Ти реально хронічно хвора, я б так би мовила. Тобто в мене хронічна закладеність носу через сухе повітря, через е- холод постійний, плюс ми літаємо, це різні кліматичні умови, Дубай завжди спекотно, ти кудись прилітаєш, тут холодно. Ну, це просто капець, я вам так кажу, <laughs> я вам так скажу. Тобто великий-великий, великий, величезний мінус цієї роботи – це вплив на ваше здоров'я. І я кажу про довгострокову перспективу. Тобто, якщо ви вирішили прийти політати рік-два, ну окей. Але чесно, по секрету вам скажу, дуже рідко так стається. Я теж казала, я прийду, політаю трошки і піду. Ну, і де я зараз знаходжуся. Ну і рухаємося до мінусу номер два. Мінус номер два – це, звісно, такі складні умови роботи. <laughs> Ну, я, звісно, жартую, але Не дуже часто тобі потрапляються такі класні рейси, такі класні лейовери. Тобто умови в нас роботи дійсно дуже складні. І вперше це ти відчуваєш на своєму ментальному стані. Тому що, по-перше, від тебе дуже багато вимагають, і я не кажу це специфічно про якусь авіакомпанію, це взагалі в цілому, авіа... в цілому авіація дуже вимоглива е, така сфера, тому що дуже велика конкуренція, дуже велика відповідальність і так далі. Е, ментально це дуже на тобі відображається, коли ти працюєш, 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 і можеш мати якісь класні компліменти і ще щось, але ти просто, в кінці кінців, ти просто номер. Навіть в такій маленькій компанії, як Міжнародні авіалінії України, ти був просто номером. Ну, звісно, там міг раніше зателефонувати в планування, е, хоча б сказати: слухай, Коль, ну, блін, я тобі привезу е, вино е, з Грузії або якусь Грузію, або шоколадку якусь смачну, блін, будь ласка, ну постав мені цей нічний Лондон, ну, будь ласка, я тебе дуже прошу. Ну, це таке було. Але, по суті, ти просто номер. Тобто тут ти є, завтра тебе немає, замість тебе хтось прийшов, і всім все рівно, що з тобою станеться, якщо ти більше не придатний до цієї роботи, ти не можеш, не знаю, ти завжди хворієш або ще щось, до побачення, телебачення. І це дуже, звісно, важко на тобі е, потім відображається, тому що, наприклад, я така людина, я емпат, по-перше, і я за справедливість завжди. Тобто навіть якщо по відношенню до мене класно все, взагалі суперкласні умови, і тут фу, я ніколи насправді не стикалася з тим, щоб на мене хтось догану там писав, або ще щось таке подібне, або жалілися пасажири. Але коли я бачу зі сторони, як це відбувається, мені стає шкода інших людей, і я дуже переживаю через це. Хоча, по суті, у мене все кайфово. Або навіть приклад, якщо в мене класні завжди рейси, а потім там я літаю з якимись дівчатами, які жаліються, що в них там ну просто ну, такий капець на рейси, і мені стає шкода, і я починаю думати, блін, ну а як далі, типу, що це за робота така, ось інші люди нещасливі. Тобто, да, в мене таке є. Але якщо ви не така, як я, і вам на всіх пофіг, це, в принципі, класно. Але все одно це дуже складно вам ментально з цим жити, що твоя праця, по суті, єдиною винагородою за твою працю, так би мовити, це є достойна заробітна платня. Ну і класна реакція пасажирів, да, наприклад. Ну і плюс ти сам для себе знаєш, що ти такий класний і умнічка. Але від того не легше. <laughs> Далі. Ментально важко ще чому? Тому що ти зазвичай один, ти сам по собі. Особливо, коли ти живеш десь за кордоном, а зараз ми знаємо, в Україні, на жаль, не літають літаки, і навіть наші дівчата, вони просто мають їхати десь у відрядження за кордон, де перебувають інколи не лише з дуже приємними особами, а й кимось, з ким, може, вони не хочуть спілкуватися.
В нас з цим дуже легко, тому що кожного рейсу ти зустрічаєш нових бортпровідників, дуже рідко це одні й ті самі екіпажі, що ти там літаєш і бачиш одну і ту саму людину двічі. Але е, самотність, вона навіть полягає в тому, що коли ти тільки переїжджаєш, е, ти знайомишся з величезною кількістю просто людей різного менталітету, з різними просто поглядами на життя. Іначе воно класно, але є єдине але. Ти не можеш спочатку відрізнити, де є справжнє, а де є е, штучне. І потім ти просто розчаровуєшся в людях а, і вирішуєш, що, можливо, я буду краще один, ніж з ким попало. Це було е, просто моїм кейсом е, в даному випадку. І е, я пам'ятаю, як мені складно перші півроку було, бо я не могла знайти своїх людей. Е, Це також ментально е, на мені якось відображалося, звісно ж. Е, Навіть ми візьмемо лейовери, та? От е, ти, по суті, один. І потрібно вміти насолодитися, бути завжди наодинці. Тому що та, ми можемо казати про ментальне здоров'я, що ми, дорослі люди, маємо комфортно відчувати себе наодинці з самим собою, але, блін, потім життя тобі показує, що ось такі класні моменти в таких класних місцях ти хочеш, ну, елементарно розділити з кимось. Ти хочеш поснідати або повечеряти з кимось, а не лише наодинці. Хоча бувають такі моменти, коли, звісно, ти не хочеш <laughs> бути з кимось поряд, ти не хочеш бачити людей, бо пасажири — це вже too much, так би мовити. Але все одно на лейоверах інколи теж я відчуваю досі самотність. І навіть в плані, що я йду і думаю, блін, я б хотіла розділити цей момент зі своєю мамою, або сестрою, або з хлопцем, а я тут сама. Або з непонятними людьми, які... Коротше, таке. Тобто це ще один такий мінус ментальний, дуже складно. Тобто тобі потрібно знайти щось, окрім цієї роботи. І нам тренінгу, на тренінгу це казали, про це казали, і я на це просто не звертала уваги. Я думаю, блін, ну це ж настільки яскрава робота. Але, блін, слухайте, реально треба щось знайти. І не обов'язково, от, наприклад, мене, чому я не могла щось знайти своє, чим би я хотіла займатися, тому що я е, мислила стереотипно, що це має бути якийсь спорт або якесь яскраво виявлене хобі, але ні. Насправді тобі потрібно хоча б знайти якихось друзів, які просто поза цією компанією, або домовитися зі своїми друзями не говорити про роботу, що дуже рідко буває, бо треба комусь вилити це все, а хто ж тебе так зрозуміє, як не я, як не твоя подруга стюардеса. Ну, розумієте, бо люди, які працюють на землі, їм складно взагалі зрозуміти. І ми з вами таким чином переходимо до третього нашого пункту. І третій пункт – це Складність будування стосунків довготривалих. Да? Я говорю зараз про романтичні стосунки і дружні стосунки. Ем, чому тут я хочу, напевно, трохи згадати саме специфіку міста Дубай, що люди приходять, вони заробляють гроші, вони дуже зайняті, плюс є такий величезний вибір людей. Ти, ну, особливо чоловіків, тобі не треба перебирати, в тебе є, хочеш спробувати таку дівчинку з такої країни, іншу з такої країни, і це окей, і навіть якщо це все відбувається одночасно, їм це окей. Одночасно я маю на увазі, коли хлопець одночасно зустрічається з деякими дівчатами, да, з декількома. На роботі я слухала багато історій про це, що дівчина розказує там, о, я зустрічаюся з тим-то, з тим-то, інша дівчина така, а, стоп, так це він такий-то, такий-то, і вони доходять до того, що вони просто зустрічаються з одним тим самим хлопцем. На чому ми з вами зупинилися? Що складно будувати стосунки. І це дійсно є так, тому що більшість людей або просто хочуть швидких якихось завжди змінювальних стосунків, або вони просто не планують надовго залишатися в Дубаї. І, ну, насправді дуже складно це з друзями. Наприклад, ви тільки зблизилися з людиною, ви стали кращими подругами, і тут вона звільняється, переїжджає, ну і все, і немає у вас вже більше подруги. Ну як, вона є, але десь в іншій країні. Але тут невеличкий плюсик, ладно, вже додам, що класно, що ви можете бачити всіх своїх друзів по всьому світові. Тому що, та, на жаль, зараз з України багато е, людей виїхало, і, наприклад, мої подруги живуть просто по всьому світу, і я дуже вдячна цій роботі, що можу їх бачити. Наступне, останнє, ти е, дуже звикаєш до класного життя, бо до хорошого швидко звикаєш, і потім е, ти розумієш, що ти не знаєш, куди рухатися далі. Хоча все перед тобою відкрито, стільки перспектив, в тебе вже стільки знайомств, в тебе вже стільки досвіду, але потім, коли ти розумієш, стоп, але я ж просто була стюардесою, а де ж я буду зараз працювати? Бо хочеться змінити роботу через ті мінуси, які я вже нагадала, особливо здоров'я. І ти розумієш, що ти просто застрягла. <laughs> Тому я всім дійсно рекомендую шукати себе невпинно, тому що в нас є на це ресурс, в нас є час, насправді, є дуже багато знайомств, є гроші, щоб вкладати їх в себе, та, а не на якісь незрозумілі покупки. Хоча потрібно і незрозумілі покупки нам теж. Але потрібно думати якось на перспективу, бо з цією роботою дуже швидко тупієш. І це правда, як би це не звучало грубо, але це факт. Тому треба розвиватися, чомусь навчатися і не обов'язково навіть звільнятися.
Бо якщо ви знайдете якесь собі інше заняття, наприклад, там ви вивчаєте психологію, ви потім можете вести блог на цю тему, ви можете заробляти на цьому якимось коучингом, та, е, вести якісь корисні YouTube-відео на цю тему і паралельно літати. Тобто у вас є такий собі, можна сказати, е, постійний дохід, але ви закрили два пункти, що може стати вашим мінусом на майбутньому. Це у вас з'явилось якесь хобі, щось окремо від цієї роботи, що ви себе не ідентифікуєте. О, оце дуже важливо усвідомлювати. Ти не є твоя робота. Не ідентифікувати себе зі своєю роботою. Тобто це все можна виправити, оці такі мінуси, та, останні. Але перше, здоров'я – це найважливіше. І тут, як би ти не намагалася, ти або не намагався, ти ніяк цього не зміниш. Урон нанесен, так би мовити, як в танках казали, в танчиках в цій грі. Ладно, да. Власне, і все, в принципі, та, я вам розказала. Дякую дуже, що ви дивилися моє відео. Я всім бажаю гарного-гарного дня. І па-па. А, ну і не забувайте, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Пишіть, що б вам було цікаво побачити в наступних відео, бо ми з вами починаємо цей шлях разом.